І всім привіт! З вами Brothers Play. І сьогодні ми перевіримо на календар. Він вже вийшов 4 дня назад. Це календар «Вместе веселее». Заходи в игру каждый день, чтобы получать награды. Тут треба заходити кожного дня до 25 червня і получати награды. Я вчора пропустив день, щоб вам розказати, що нічого страшного, якщо ви пропустили день, і тут можна просто нажати і подивитися рекламу, або потратити ключі. Ну, лучше подивитися рекламу. Я вже пізніше подивлюся її. Сьогодні можна отримати 200 монет события. І треба заходити 15 разів в ігру, щоб отримати персонажа PrideBot. Заходи за награды в течение 15 дней, чтобы получить доску PrideBot. Тут помилочка трошки, тут не дають доску, тут дають самого персонажа. Ну, таке. З ким не буває. Так. Зараз я подивлюся на самого персонажа. Вот. Сам персонаж PrideBot. Ось особі серфер. Так, сьогодні ми ще заберемо персонажа Ташу за два. Ні, зараз подивлюсь, скільки вона стоїть. 30 тисяч монет стоїть вона. Основна команда Tasha. Забираємо. У тебя есть Tasha. Вот така анімація. В неї ще є вот такі от наряди. Вони стоять, один стоїть 15 ключів, другий 25. Я їх купляти не буду. Давайте побігаємо. Перевіримо самого персонажа. Отак виглядає сам персонаж. Він вже старенький такий персонаж. Прикольний. Ну все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, Brothers Play. Всім удачі і всім пока.